Повноцінний огляд зенітної турелі щит для мобільних вогневих груп під кулемети Брауні та ДШК. Отже, вістовлення турелі 360 градусів, пут підйому до 70 градусів. Тобто, ми можемо любе положення займати взагалі без проблем. Першою особливостю даної турелі це є реча. Тобто, він служить фіксатором. Ми можемо зафіксувати кут під підйому турелі в любому положенні і вести вогонь. Також в ньому можна зробити друге положення. Чуть-чуть відпустити, тоді турель буде підніматися тяжко, але зато ми зможемо супроводжувати ціль, якщо вона рухається під, скажімо, не по кримі, а під кутами. Так легше буде рестабілізацію зробити самого кулемету. Другою особливості даної турелю це і система противаги завдяки пружинному механізму. Ми можемо балансувати між встановленим озброєнням і кулеметчиком. Тобто може сидіти люди, люба людина, кулемечик любої ваги від 60 до 120 кг, і встановлене озброєння може бути з ПК, без БК, немає різниці за бігінті пружині. Ми можемо регулювати даний процес, щоб комфортно було на даній турелі працювати. Третє особливості даної турелі це встановлена демперна система, на яку встановлюється кулемет. Сама ця система служить для того, що коли, коли мечик е, веде вогонь, в нього зменшується віддача і при цьому збільшується е, прицільна здатність. Отже, на турелі встановлений корок для патронів, встановлений кронштейн під, е, під планшет. Далі, з іншої сторони, в нас встановлений кронштейн під приціл зразу з планкою Пікатіні. далі встановлений ящик для виведення гільз. І тут знизу ми бачимо встановлений ящик під акумулятор. Зенітні турельні щит планується розробити та впровадити наступні технологічні рішення. Перше це регулювання нахилу платформи. Кожна турель кріпиться до металевої пластини, яка, в свою чергу, кріпиться до кузова пікапа. Під час займання бойової позиції пікап не завжди знаходить рівну поверхню, таким чином, сама турель буде знаходитися під нахилом. Дане технологічне рішення зумовить вирівнювання металевої пластини за допомогою спеціальних приспособ. Що надасть торелі рівної поверхні для стабільного наведення на ціль та коригування вогню? Друге, це є фіксація повороту. На даний час встановлений тормоз, який фіксує по вертикалі, щоб вести ціль по горизонту. Під час перших пострілів виникає вібрація, яка може збити приціл як і вправо, так і вліво. Для уможливлення цього, ми плануємо розробити другий тормоз по горизонту, щоб стабілізувати роботу кулемету при перших пострілах. Третє, це є зменшення віддачі кулемету завдяки зміні центру маси. На даний момент, якщо ви ведете вогонь, наголошую, без кортування тормозу, турель буде підкидати верх, що в свою чергу заважає стабільні роботи кулемету. Для вирішення цієї задачі ми плануємо переробити ложемент встановленням двох додаткових осей, які змінять центр ваги самого кулемету, тим самим зменшать його віддачу. Та вплив кулемету на уряду кулемет. Четверте це є ложемет під два кулемети. Для більш інтенсивної роботи розробляємо ложемет для встановлення спарених кулеметів. П'яте це є механічне блокування підресорування автомобіля. Під час інтенсивного ведення вогню виникає вібрація, яка розмовляє пікап, тим самим впливає на точність подань поціляння. Для вирішення даної проблеми. Ми плануємо розробити механічне блокування пікапа для його стабілізації та умідможливлених коливання. Після впровадження всіх вище зазначених технологічних рішень ми передамо одну турель бойовим підрозділам для випробування та на практиці підтвердження всіх наявних характеристик. Підсумовуючи все вище сказане, хочеться сказати, що ми не зупиняємося, впроваджуємо нові технічні рішення, дослухаємося до зауважень та удосконалюємо вже наші наявні вузли. Завдяки придбанню токарного станка ми покращуємо технологію виробництва нашої самітної турелі. А саме тормоз для фіксації як по горизонталі, так і по вертикалі. Конус та антиконус – це є система з'єднання самої турелі з ложеметом, на яку кріпиться кулемет. А також осі, які з'єднують підшипник з, з самою турелью та надають їй коливання повороту 360 градусів.